У хрестопоклінну неділю, третю неділю Великого посту, вулицями Бродів пройшла уже традиційна хресна дорога. Розпочався хресний хід біля пам'ятного знака Героям Небесної Сотні, що біля педагогічного коледжу імені Маркіяна Шашкевича. Час Великого посту – це час дороги. Її тривалість – 40 днів. Цією дорогою пройшов Христос Відкупитель, несучи на своїх раменах хрест спасіння. Усі ми, ідучи за Христом, стаємо разом із Ним на цю хресну дорогу, несемо свій хрест. У кожного він різний, але єднає нас усіх ця дорога. На ній ми зустрічаємо біль, розчарування, відкинення, але й бачимо вірність і геройські вчинки любові. Цього року хресну дорогу провадили священики Бродівського деканату Української греко-католицької церкви на чолі із деканом Бродівським Богданом Вихором. А це отці Ярослав Царик, Тарас Дзьоба, Іван Вихор, Петро Чаплюк, Петро Мазурок, Андрій Семенюк, Тарас Загоруйко, Роман Біль та диякон Юрій Загоруйко. Набожество хресної дороги завжди Богові миле, а нам дуже помічне. Цей духовний скарб переносить нас думкою у ту сиву давнину, коли Пилат засудив Ісуса на смерть. Розважаючи про Христові страсті, Його терпіння і муки, ми йдемо за Ісусом крок за кроком аж на Голгофу, де було виконано вирок смерті – розп'яття. Хресна дорога – це свідоцтво вічної, незгасаючої любові Ісуса до нас, яка освячена невинною кров'ю, нечуваними стражданнями і незліченними ранами святого тіла нашого Спасителя. Цьогорічна хресна дорога у Бродах зібрала значну кількість бродівчан, жителів навколишніх сіл. Першу стацію хрест несли студенти педагогічного коледжу, а далі лікарі, вчителі, військові, представники районної та міської влад, діти. Молились за мир в Україні, за наших захисників, за Божу опіку над ними та їхніми родинами.
Прийди до мене, милий Ісусе, а я на муки тебе не дам, я пригорнуся до твого серця і поцілую твої п'ять ран. Я пригорнуся до Твого серця і поцілую Твоїх п'ять ран. Прийди до мене, милий Ісусе, а я хрест нести тобі не дам. Візьму хрест тяжкий на свої плечі і на Голгофу понесу сам. Візьму хрест тяжкий на свої плечі і на Голгофу понесу сам. За людей Христос страждає, але Він не відступає. Це любов Його свята, нам дає нове життя. Це любов Його свята, нам дає нове життя. Ісусе, ми є всі твої діти, навчи нас цю любов зрозуміти. По дорозі, де є твої сліди, веди нас за собою, веди. Люблю тебе, люблю всім серцем, Боже, як людське серце полюбити може. Мені ти світ і ціль життя дороги, і світ, і ціль, без них життя убоге. Претерпівий за нас страсти, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас.